Чекаєш? Чекай. Спускайся, спускайся, друже. А, хтось тобі смс-ку тут написав. Ходім. Іди, іди, друже. Боже, снігу. І чистили, що тільки не робили. Не спить у мене собака у буді. Для неї спеціально буду зробили таку з утепленням. Що ти там риєш, паличка? Чи що? З утепленням. Чоловік пенопласт, такі десять сантиметрів товщою. Усі чотири стіни і в підлогу. Та наче і в кришу зробив. Йому, мабуть, там жарко. Йому таке більш натурально треба. <laughs> Більш натурально треба. Там, якщо видно, вуточки в нас є, плавають. Он ходить одна. Прекрасна пані. Пані чи пан? А і пані, і пан там. Е, ниряють. Е? І десь мій собака занирнув. Ось він. Я тебе загубила. Я тебе загубила, друже. Погодка. Вчора до десятої вечора все чистили. Сьогодні воно так підсипає. Завтра мені на роботу. Я б така хотіла общественним транспортом поїхати. А якщо буде, що він не ходить, машину буде заносити. То я бачила, зараз машини кидало. М-м-м. А вчора частина трамваїв стала, бо машини їм прям на колії закидувала. Ну, буває. Скільки вже такої зими не було, щоб снігу так підсипало. А он пан білку годує. Он, бачите? Реально білочку і тот із рук.
Прекрасно. І він їй так постукав оріхом по, по дереву. І вона прибігла. Ще й розмовляє з нею там щось. Ось так. Флора і фауна. І вона ж до нього спускається, товариші. Ну ось же ж вона, опа, і побігла. Взяла собі горішка і побігла, а потім ще спустилася і побігла. Колись лису тут бачила, ну лис я боюся. Ну як то? Вони ж переносчики, ну боюсь. А ось білочки. Тут нутрія плавала у річці. Хлопці бувають, рибу тут ловлять. Ходім, пес. Гарного всім дня.